Микола, отже, розпочався кубковий турнір. На жаль, невдало Смайл стартував. Поразка. Що сьогодні не вистачило? От при рахунку 1-0 здалося, що взагалі цілком та повністю ініціативу все віддали і чекали ще нагоди.
Та ну, матчі з Легіоном — це завжди дуже цікаві матчі. Вважаю, цей матч не був винятком, тому грали, вважаю, на рівних. Десь забили швидкий м'яч, трошки відійшли на свою половину поля, шукали моменти. Були дуже гарні нагоди в першому таймі. А так в цілому програли 3-2, але я вважаю, за грою матч був на три результати. Могли як перемогти, так і зіграти нічию, програли. На жаль, припускаємося таких помилок, як при другому м'ячі, третьому м'ячі. Тому будемо працювати на тренуваннях, щоб таких більше не помилятися так більше.
Ну і також хотів запитати про групу, от взагалі цілком. АЕС Блік, ще Дніпро, улюбленці ваші.
Та ну, нам, як завжди, всі наші принципові суперники у нас в групі. Айсблік Дніпро — це команда, у якій дуже багато колишніх гравців Смайла. Дніпро — це взагалі наш, так сказати, найбільш принциповий суперник. Ну і Легіон. Будемо грати, дивитися. Дві команди з групи виходять, тому у нас ще є два матчі. Два матчі перемагаємо, виходимо з групи.
Сам коли на поле повернешся?
Ну, надіюсь, що на наступному тижні.
Дякую.
Дякую.
Успіху.